Одні рівно опівночі має розцвісти папороть. А щоб її побачити, потрібно принести когось у жертву. Що? Вбити вівцю? А краще безвинне, немовля. Але можна і просто. Когось із людей. Року до нас сюди з'їжджаються усі відміни закруга і влаштовують шабаш. Іванка там теж бере участь. Її ще мореною називають, бо вона чисте зло. <рес> ну ні. Зі мною Зі мною це не пройде. Це вляпалося в історію. Та ти просто не хочеш бачити очевидного. Сьогодні це шанс для тебе. Ми особисто повинні взятися за цю справу. Так. Романтично. Ага. Господи, ну погоди! мой друг иди. Я люблю тебя. Вот она снова обдурила. Бежи, бежи, Ганус. А то прогавишь свое счастье. Черт битва! бить! У ничего не важно. Ты мали. повинен ей все Ты никого сегодня не бьешь. Ты плачешь?